45-та чергова сесія Славутицької міської ради відбулась 15 жовтня. В сесії взяли участь 16 депутатів. На початку сесії міський голова подякував мешканцям міста за готовність і стійкість у 53-годинному блекауті, який був на початку жовтня.
Хочу подякувати всім, хто нас підтримав, починаючи від всіх славутичан, бо в першу чергу ми підтримали самі себе. В перший день навіть в деяких вікнах було світло, бо люди підготувались до можливого блекауту. І практично, ну, принаймні масово точно, я не бачив, що хтось готував їжу на вулиці просто неба на мангалах, тому що, скоріш за все, у всіх вже є якісь газові плитки, таганочки, щось те, на чому можна приготувати їжу. Були розгорнуті 10 стаціонарних і 5 мобільних пунктів незламності, де можна було заряджати гаджети. Ми отримали дуже крутий досвід в реальному часі, як маємо реагувати на подібні ситуації. І ті самі пункти незламності, які ми розглядали як місце, де може бути одна людина, умовно, той, хто просто сидить за столиком на стільчику, каже: "Проходьте, будь ласка", так не працює. Це інфраструктура, яку треба забезпечувати чималою кількістю людей і не меншою кількістю обладнання. І один генератор на один пункт незламності – це не про що. Тому що він не може працювати 24 на 7, він має відпочивати, тому має бути як мінімум два. Генератори виходять з ладу, вони ламаються, треба постійно пальне. І це непроста ситуація. Але ми маємо розуміти, що попереду буде така сама непроста зима. Тому ведемо активно підготовчі роботи вже по результатам того, що мали, того досвіду, який отримали. Класно включилась служба надзвичайних ситуацій своїми мобільними наметами і допомогою взагалі по ліквідації наслідків аварії. Відпрацювала на відмінно обласна державна адміністрація, ми не мали відмови ні в чому. Генератори не вистачає, будь ласка. Пальне треба, привеземо. Допомога будь-яка буде надана. Ми за 2 дні змогли підключити до газу когенераційну установку, яку, впевнений, підключали б 3 місяці. Бо регламенти такі. Не тому, що хтось не хоче, бо регламенти такі. Але в таких ситуаціях регламенти відходять на другий план. Тому вдячний всім, хто долучився, і працюємо сьогодні далі. Чому згадав про когенерацію? Тому що вона вже працює в режимі генерації електроенергії, і на цьому тижні ми спробуємо перші кіловати видавати в мережу. Сумарно ми маємо десь 1,2-1,4 мегавата генерації. Критична інфраструктура в зимовий період потребує десь до 500 кіловат, тобто пів мегавата. Вже маємо невеличкий запас, і з ним можна щось робити. Маємо ще мегаватну установку, яку також треба підключити, ввести в експлуатацію, але на це треба чимало грошей, і шукаємо цю підтримку, сподіваємося, що знайдемо І за певний час ще 1 мегаватт генерації також буде. Це те, що ми маємо вже на сьогодні і чим захищені. Постраждав не лише Славутич, а вся Чернігівщина. Майже щодня були прильоти по енергетичній інфраструктурі за останні 2 тижні. Тому мережа дуже нестабільна. В зв'язку з цим ми маємо з минулого тижня погодинні відключення. Це болюча тема для всіх, бо всі через це проходять. Хочу повідомити всім мешканцям, що ні міський голова, ні депутати міської ради не мають окремих ліній підключення, а навіть коли ви бачите, що хтось має електроживлення, то зазвичай це резервне електроживлення. Особисто маю інвертор з акумуляторами, і це рятує. Це справді допомагає, це додає трошки комфорту в ці непрості часи. Тому рекомендую всім, хто готовий реалізувати такі проекти, в себе вдома їх реалізувати. Ми маємо відключення не в чіткому графіку, тому що ми не підпадаємо під режим аварійних відключень, так як це є в місті Чернігові, наприклад, але енергії не вистачає, тому відключення відбувається фактично в режимі реального часу. Почув скарги від людей, що одних і тих відключають в один і той самий час, і в цьому є певний дискомфорт, тому що це там піковий вечірній період, наприклад. З сьогоднішнього дня ми попросили оператора, диспетчера обленерго робити певну ротацію по лініям. З сьогоднішнього дня ця ротація розпочнеться, і я думаю, що ті, хто мав відсутність електроенергії з 6 до 9, сьогодні будуть її мати. І навпаки, відповідно. Але ще раз повторюю, встановлення чіткого графіку практично неможливе. Приклад суботи, коли ми з 9 до 12 мали відключення, з 12 мали відключити іншу лінію. Якщо був би графік, всі б очікували, що ця лінія буде відключена і кожен жив би по своєму графіку. Але мережа була більш-менш стабільна, бо це субота, споживання менше, і до 6 вечора відключень не було. Відповідно, о 6 відключилася інша частина міста для того, щоб більш-менш справедливо вирівняти цю історію. Тому такий графік для нас, він може бути навіть гіршим, ніж той, який маємо сьогодні, тому що обмежень може бути ще більше. Ми працюємо над тим, щоб максимально зберігати енергію в наших закладах освіти, і дошкільних, і школах. В наших будинках ще не тепло, хоча опалювальний сезон ми плануємо почати відповідно до температурного графіку. Нагадаю, що плюс 8 і нижче 3 доби ми маємо включати опалення, і так ми будемо робити.
Але школи і садочки вже з опаленням. Тому, звичайно, краще дитина, щоб знаходилась в закладах освіти. Але для цього треба електроенергія, принаймні хоч резервна, для того, щоб було освітлення, і добре, щоб було гаряче харчування, і над цим ми працюємо, щоб саме ці заклади були в одному з перших пріоритетів. Нагадаю, що критична інфраструктура у нас повністю автономна, і це нам дає перевагу, і ви це відчули в перші дні блекаута, коли вода в наших кранах була. Ну і врешті-решт ми вийшли на опалювальний сезон практично своєчасно. Лікарня під опаленням, також там є резервні джерела живлення і все таке інше. Тому тримаємось, кожен на своєму місці має робити максимум для того, щоб пройти цю зиму. Сподіваємось на краще, але готуємось до найгірших часів. Якщо в нас буде газ, буде трошки простіше. Але газова інфраструктура також сьогодні під ударом. Переважно це газовидобування, і тут Україна працює з партнерами для того, щоб отримати більше газу з Європи, бо ми сподівалися на свій український газ, як було в минулому році, набрали газу в сховище, інше довидобували протягом опалювального сезону. В цьому році ця історія гірша, відверто гірша, і газовики кажуть, не вистачить того видобування, яке сьогодні залишилось живим, для того, щоб забезпечити повністю опалювальний сезон. Тому обмеження по газу дуже суттєві. Разом з тим, зрозуміло, що погодні умови, вони є пріоритетом для початку опалювального сезону в наших помешканнях, і це вплине і на енергосистему. Ми всі розуміємо, що гаряча вода дала можливість відключити бойлери. І сподіваюся, що всі це зробили. Навіть ті, в кого гаряча вода нестабільна, тому що фахівці працюють, ще систему налагоджують, всі ці переключення і неякісна енергія в мережі, а вона справді неякісна. Той, хто має відповідні прилади, бачить, що це перепади і по напрузі, і по частоті. На це реагує обладнання центральних теплових пунктів, і інколи є просадка по гарячій воді, її знову треба відновлювати, тому і ситуація така нестабільна. Але всі маємо зрозуміти, четвертий рік повномасштабної війни. Ми відчули вже на своїй шкірі, як кажуть, що це таке, що таке обстріли, прильоти, і маємо розуміти. Тому бойлери відключаємо. Дамо тепло, відключаємо обігрівачі. Сьогодні обігрівачі, звичайно, створюють навантаження на мережу. Тому що бойлери відключили, а навантаження збільшилось. Ну, відверто, сьогодні ми споживаємо в середньому більше, ніж споживали тиждень назад. Тому що гріємось, тому що холодно, тому що діти. І зрозуміло, що ті 3 години, коли в тебе є електроенергія, ти включаєш все на максимум, щоб хоч трошки нагріти своє помешкання. Всі це розуміємо, ніхто не строїть ілюзій, що сидимо в холоді і терпимо. Є можливість – гріємось. Тому максимально швидко намагаємось включити опалення для того, щоб зменшити і це навантаження.
Разом з тим, ми підготували певні пропозиції, це в порядку денному обговоримо, але, можливо, і перенесемо на наступну сесію, щоб більш детально попрацювати з закупівлею обладнання. Ще раз повторюю, генератори, павербенки, зарядні станції, подовжувачі, яких катастрофічно не вистачало, термопотів було дуже мало, їх треба набагато більше. Є пропозиція, є що обговорити, і на сьогоднішній сесії, я думаю, ми з цим попрацюємо.
А також відповів на зауваження славутчан, чому ми не захистили нашу підстанцію 1 жовтня.
І ворог не дурний. Давайте трошки два слова про це, бо теж було б, а ППО де? Чому не спрацювало? А де реби? Реби і сьогодні живі стоять там, де було влучання. Ну, не працюють ці реби, тому що вони теж обходять їх, вони теж розвиваються. А дрони вже літають трошки по іншій траєкторії, а піднімаються на висоту до 3 кілометрів, а далі камні падають на об'єкт. Що ти з ним зробиш в цей період? Нічого. Ну, це практично нереально його збити. Коли він горизонтально рухається, да, ти можеш його ловити, а коли він падає, вже все. Тому я ще раз повторю, вони не дурні, вони знають, що роблять. Є моменти, коли вони спочатку знищують електросистему, яка є з оповіщенням, щоб сигналу тривоги навіть не було. Потім знищують систему водопостачання, щоб гасити пожежу не можна було. І тільки після цього гатять по трансформаторам, щоб вже винищити все просто. Дуже зухвалі, дуже розумні, і це треба враховувати. Ну, все, період ілюзій, він давно пройшов. Він давно пройшов. Сьогодні ми воюємо з потужним ворогом, але й воюємо потужно. Бо ресурси ж, ну, не порівнянні їхні і наші. А ми ще стоїмо. Захистом критички ми працюємо активно. І альтернативні варіанти теж розгортаємо, щоб вони були. Знову ж таки, газ – це централізована історія. Він може до Славутича просто не дойти. І сенсу в цих КГУшках жодного не буде. Тоді пункти обігріву, дров'яна котельня, генератори, тони пального, тони пального, тому що паливо просто вилітає. Ну, це там 100-200 літрів в день на об'єкт, на один. Якщо ми беремо тільки пункти незламності, їх 10 стаціонарних, от рахуйте, там 1,5 тони в день ми маємо витрачати пального тільки на пункти незламності. А ще є водоканал, є школи, садочки і все таке інше. Тому готуємось до найгірших випробувань, але маємо розуміти, що від кожного з нас залежить, як ми цей етап життя пройдемо.
З заявою виступив депутат Стельмах.
Відбулись певні позитивні, я вважаю, зміни. От, тобто вже змінилось і керівництво ДАЗ, змінилось і керівництво Чорнобильської АЕС, призначений вже не виконуючий обов'язки, а генеральний директор. Але наслідки попереднього керування, от, досі залишаються. Зараз переді мною проект закону України Про загальнодержавну програму зняття з експлуатації Чорнобильської АЕС. Згідно листа, супроводжуючого листа, от, міністерства відповідні та відомства повинні надати свою реакцію до 14 жовтня цього року, тобто вчора. В загальній державній програмі це дійсно той документ, на прийнятті якого наша міська рада наполягала. Ми відповідно звернення проголосували, направляли і в Кабінет міністрів України, і в відповідне міністерство, і Верховну Раду України. Але ну, зовсім не за це ми голосували. В загальній державній програмі зняття з експлуатації був розділ, і досі поки що залишається, який стосується соціально-економічного захисту населення, персоналу Чорнобильської АЕС і населення міста Славутич у зв'язку з достроковим зняттям з експлуатації Чорнобильської АЕС. Зараз що маємо? Ми маємо пояснювальна записка, що стосовно позиції зацікавлених сторін. Написано: проект акта не потребує проведення консультацій із заінтересованими сторонами. Чому? Тому що проект акта не стосується питань функціонування місцевого самоврядування, прав та інтересів територіальних громад. Ну, це думка тих, хто розробляв цей документ. Тобто цей закон вже не стосується інтересів нашої територіальної громади. А саме чому? Коли ми відкриваємо порівняльну таблицю, то завдання щодо соціального захисту працівників Чорнобильської АЕС та мешканців міста Славутич у зв'язку з достроковим зняттям з експлуатації Чорнобильської АЕС, бачимо, виключено. А що виключено? Виключено такі заходи, як створення умов для збереження кваліфікованого персоналу Чорнобильської АЕС. Тобто з кваліфікованим персоналом ЧАЕС все добре, зберігати його вже не треба. Далі, це виключено. Створення компенсуючих робочих місць у місті Славутич для працевлаштування персоналу Чорнобильської АЕС, що вивільняється. Тобто з робочими місцями в місті Славутич все гаразд, і навіть декларативно цього вже нам не потрібно. Виключено забезпечення соціальних виплат і гарантій персоналу Чорнобильської АЕС, що вивільняється, та мешканців міста Славутич. Виключено збереження та розвитку соціальної інфраструктури міста Славутич. Тобто ці заходи, на які останні виключено, да, так, на ці заходи саме в цій програмі вже в минулій редакції там не було прописано фінансування, тобто розміри фінансування, але підстави для нас, для мешканців нашої громади, для персоналу Чорнобильської АЕС звертатись щодо відповідного виконання на законних підставах були. Зараз це виключається і навіть без консультацій з нашою громадою.
80, якщо не менше, відсотків цього документу розроблено на Чорнобильській АЕС. Нещодавно, коли я працював на Чорнобильській АЕС, за розроблення таких документів відповідав мій підрозділ. Тому розповідати, що це зробив якийсь чужий дядя, не треба. Тобто 100%, 80% документів, я готовий закластися, розроблялось на Чорнобильській АЕС. Я в цьому у будь-якому випадку не звинувачую чинного директора станції, який прибув, обійняв цю посаду задовго, верніше, пізніше, набагато пізніше, ніж цей документ було розроблено і направлено на опрацювання. Але там досі залишаються люди, які 100% причетні. От, ну, не побоюсь там зараз озвучити таку фамілію, як Калашнік. От, якщо хтось мене доведе, що ця людина не впливала на розроблення цього документу, я готовий забрати свої слова назад і вибачитись. От, тому в мене прохання, звісно, як на мене, це дуже важливо для нашої громади і майбутнього нашого підприємства. Я прошу просто розглянути це питання, якщо не на цій сесії, як ми вже проговорили, терміну мало. Можливо, є якісь, Юрій Кирилович, у вас можливості вплинути на ситуацію, тому що, як зрозумів, з вами жодних консультацій теж не було. От, і я вважаю, це неприйнятно.
А до наступної сесії звернення точно треба підготувати. І, можливо, справді на наступну сесію ми запросимо і керівництво ДАЗВ і ЧАЕС. Пункти для нас суперважливі. Ті, які хочуть вилучити, суперважливі. Соціальні гарантії і Slavutich, місто-супутник Чорнобильської станції. Як без нас, без консультацій з нами приймати такі програми? У нас є народна депутатка, і я думаю, що ми можемо на ці процеси вплинути.
А також з заявою виступив депутат Чесноков. Це заява від 30 підприємців про те, що закінчилась знижка на оренду.
Що індекс інфляції за 3 роки зріс на 58%, орендна плата зросла, тарифи зросли, нам дуже складно оплачувати всі рахунки. З метою збереження місцевого бізнесу просимо вас підтримати підприємців та прийняти рішення про надання знижки на оренду.
Підприємцям треба допомогти, 100% погоджуюсь з цим, але розширити цей спектр підприємців не лише ті, хто орендує комунальне майно, а і ті, хто знаходяться в власних будівлях або в орендних приватної чи державної форми власності. Мова йде про опалювальний сезон, мова йде про додаткове навантаження щодо рахунків за теплову енергію. Ну, давайте відверто казати, що мова йде саме про це. Тому ми зараз розробляємо механізм і сподіваємось до наступної сесії знайти правильні юридичні Аспекти, щоб цей механізм запрацював, адресної допомоги на якихось умовах. Зрозуміло, що ці умови точно будуть без боргів за комунальні послуги, якщо це комунальне майно, без боргів за орендні відносини, але розширити цей спектр і визначити суму підтримки для підприємців на опалювальний період, то, там, з квадратного метра чи відсоток від рахунку за опалення. І тоді ми зможемо більш справедливо ці кошти розподіляти.
Коригувати задачі ДФТГ запропонував депутат Юрченко. А депутат Кривопиша висказав іншу точку зору.
У нас навіть серед депутатів є багато молодих людей, які могли допомогти ДФТГ нести службу і за цей час на своїм, так би сказати, опиті побачити роботу ДФТГ. Тому що я коли долучився, я, чесно кажучи, з перших днів міста тут живу, я не знав, що так ночне життя нашого міста таке насичене і стільки там нового для себе я знав, тому прошу, долучайтесь і побачите, і тоді Дмитру буде менше вам пояснювати.
На сесії було розглянуто 26 питань. Крім того, імовірно, найближчим часом буде проведена і позачергова сесія, якщо ми отримаємо додаткові гроші від держави.